Сьогодні п'ятий день марафону «Тримач твоєї кукухи», і сьогодні ми будемо говорити про страхи. Аж страшно, як це страшно, але не так страшно, як здається. Страх виникає, коли ми не знаємо, що відбувається або що буде. Але тільки-но ми привідкриємо для себе те, що відбувається, і дамо цьому назву, то опа, і вже не так і страшно. Або ми подумаємо, як буде, передбачимо ситуацію, заглянемо наперед, тоді теж опа, і вже не так страшно. Страх виникає там, де ми чогось боїмося. А якщо ми боїмося, то ми і не робимо. А не робимо, втрачаємо можливості, а втрачаємо можливості, і тоді у нашому житті відбувається все не так, як нам хотілося б. То чи не час вже зазирнути в очі отому страху і нарешті з ним зустрітися і все про нього дізнатися? І повірте, той страх не буде вже таким і страшним. Давайте розбиратися. До першої групи відносяться страхи, безпосередньо пов'язані із загрозою життю людини. Тобто це фізіологічний страх. Ми можемо боятися тривог, вибухів, загострення війни, да, ескалації тощо. До другої групи належать так звані психологічні страхи. Психологічні страхи вимагають більшої роботи. Типові страхи у нас, виявляється, є типові, базові, опорні страхи. Це їх чотири. І зафіксуйте для того, щоб потім дослідити, чи є у вас такі страхи. Перший страх – це страх допустити помилку, вчинити неправильно, не отримати результат. Тобто ви боїтеся, що я докладу зусиль, а у мене не вийде. Другий страх – це страх бути жертвою або переможеним. Ви боїтеся, що у мене не вийде, мені не дадуть це зробити, мене можуть використати. Третій страх пов'язаний із страхом конфлікту, втрати стосунків. Тобто, якщо я так учиню, від мене можуть відсторонитися, відвернутися, тому ви боїтеся щось робити. Да? І четвертий страх – це страх потрапити в дискомфортне, негативне переживання. Що це означає? Це означає, що якщо я так робитиму, то мені це, можливо, завдасть страждання. Тоді заради чого я це все роблю?
Але знову ж таки, незважаючи на те, що є отакі чотири базові психологічні страхи, перший і найкращий спосіб побороти свій страх – це йти туди, де страшно. Тобто робити те, чого боїшся. Інших дієвих варіантів, на жаль, немає. По-перше, коли ми робимо те, чого дуже сильно боїмося, ми вже, по суті, приручаємо власний страх і укріплюємо упевненість у собі. По-друге, сприймайте, просто я вам дуже раджу, сприймайте попередні невдачі як уроки, як досвід, а не як помилки. І не картайте себе за них. Дякуйте за те, що отримали цей цінний досвід. По-третє, дуже класний помічник у роботі зі страхом – це почуття гумору. Те, над чим можна посміятися. А те, над чим можна посміятися, воно вже не так і страшно. Це прекрасний спосіб подолання власного страху, довести якусь ситуацію до абсурду, подивитися на неї збоку, посміятися і сказати: Боже, і цього я боялася? Страх – це завжди щось невідоме. Згадайте, в легендах мореплавці не плавали в ту частину моря, бо боялися, що там живуть дракони. А хтось таки поплив і знайшов новий острів. Людина боїться щось починати, бо боїться невідомості. Але тут важливо йти назустріч своїм страхам, бо результат може бути як негативний, так і цілком позитивний. Навіть кращий, ніж ти очікувала. Сьогодні я даю вам у роботу техніку фортеця. Її потрібно виконувати, щоб ви, коли ви наповнені стресом, тривогою, страхом, ви могли і мали можливість змінити ситуацію, щоб ви могли відновити спокій, щоб ви не боялися. Ця техніка дуже класно працює, коли страшно. Користуйтеся нею.